Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про таку гру, як Far Cry 4. Хоч і гра і вийшла аж у 2014 році, але мені вдалося, можна так сказати, пограти в неї тільки недавно. І ця гра доволі непогана. І також є один з персонажів, який був також в третій частині. І також ця гра доволі непогана, там йдеться про головного героя, який приїхав розвіяти прах матері на її родині. В цій грі є швидке, можна так сказати, проходження, якщо просто в началі гри посадять оце ж за стовпом із королем, так званим королем в даній країні, і після чого все якраз і закінчиться. В кінці самого сюжету у вас буде також вибір, чи свергнути цього короля, чи пощадить і якраз з ним тоді поїсти, і якраз після того також розвіяти прах матері. Но також я вирішив там, можна так сказати, в першу саме свергнути його, і також я не знаю, що там буде, якщо з ним сісти, оце що поїсти, і тому якщо хтось обрав якраз цю кінцівку, то напишіть про це в коментарях. І також напишіть в коментарях, чи ви грав в дану гру, чи проходив її і яким способом. І також гра доволі непогана, і якщо ви ще й досі, можна так сказати, по якихось причинах не грав в цю гру, то я вам рекомендую якраз в неї пограти. І також, якщо то можете також почати із перших серій даної гри, так як це зробив я, так як також я пройшов попередні три і огляди на них є також на каналі. І поки що мене, можна так сказати, Far Cry не розчаровує, хоч і тут щось було таке саме, як і в третій частині, і таке, як лікування, чи точніше створення ін'єкторів і всіх інших ін'єкторів. Но все одно гра доволі непогана і має місце бути. Також, якщо ви хочете, щоб я пограв ще в інші частини, то також пишіть про це в коментарях. Також не забувайте про телеграм-канал, який є в описі під Цим відео і остальними також відео. І також, так як в телеграм-каналі я набагато раніше пощу про те, в яку гру я наступну почав грати, і чи взагалі, і можна так сказати, якщо ви ждете іменно більше огляди на ігри, то якраз будете знати, які там наступні ігри можуть бути на огляді. І на цьому в мене, думаю, поки що все. Всім дякую за перегляд, всім пока.